І в продажу у нас найдешевший Dodge Journey по Україні. Це у нас 2,4 на автоматі, з встановленим газовим обладнанням в чорному кольорі. Гарненький, чистенький, п'ятимісний автомобіль. Фари чистенькі. По кузову є невеличкі цяточки, сліди експлуатації, там по бамперам, царапки, але по машині технічка, мотор, коробка вообще класно, в ідеальному состоянии. Гарненькі дисочки, нова резина, просто протектор новейший. Колпачки зверху стоять. По салончику у нас тканина чистенька, гарненька, хімчистку робити не потрібно. Кермо не затерте, приборна панель повністю все працює, гарна акустична система, дійсно дуже класно грає музика. Багато кармашиків, тут кармашик, там кармашик, там кармашик. Кондиціонер встановлений, теж працює. Є круїз-контроль у нас під кермом. Звичайний у нас автомат, чотирьохступінчатий, максимально надійний гідротрансформатор. Є також у нас таке зеркальце, щоб бачити, там наблюдати за дітьми або за пасажирами. По автомобілю у нас всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Є невеличкий момент, у нас повідслаювалась шкіра, але це в них болячка в цих кузовах, нормальна історія. Тут у нас теж трішки відслоїлись, але по салону, по пластику питань нарікань немає. Сидіння в ідеальному стані. Тут у нас також все нагинається, тобто наклон спинки можна регулювати. Дах ціленький, також є місце під багажник, можна поставити додаткові на рейлінги багажник. По автомобілю 127 тисяч миль, тобто 200 тисяч кілометрів. Зовнішньо автомобіль в гарному стані на свої гроші, на свій бюджет. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, 2. Приїхали, затестили, купили найдешевший джорнік по Україні.